Друзі, всім привіт! Нещодавно мені для сукні потрібен був довгий шнур. Я не змогла знайти готовий у магазині, який би мені підходив, тому вирішила зробити цей шнур з основної тканини. Мені потрібно було вивернути довгий рулик, і це було дуже важко зробити звичайними способами. Наприклад, ось таким гачком я не змогла це зробити, бо рулик був надто довгий, він не вміщався на всю довжину гачка. І я витратила багато часу на те, щоб зрозуміти, як це можна зробити. І тут я згадала про один спосіб, який я бачила давно, і вирішила його випробувати. Зробила декілька зразків, і в мене вийшло. Тому сьогодні я поділюся з вами цим способом, можливо, когось він так само врятує, як і мене. Отже, у мене є смужка тканини з шириною 3 см. Ширина цієї смужки має бути в 4 рази більшою, ніж ширина готового шнура. Тобто в мене ширина смужки 3 см, готовий шнур буде десь 7-8 мм. Я буду складати тканину лицем всередину, з'єднуючи довгі зрізи. Строчку буду прокладати посередині. Щоб вивернути цей довгий рулик, мені знадобиться нитка. Нитка має бути дуже міцна. В даному випадку я використовую нитку для оздоблювальних строчок на джинсах. Беру довгий відріз цієї нитки і складаю її в 4 рази. Розміщую цю нитку посередині моєї смужки і складаю тканину вдвічі. Зараз покажу, як я буду прокладати строчку. Спочатку прокладаю строчку по короткому зрізу.
Ширина припуска десь 3-4 мм. Довжина стібка обов'язково 1 або 1,5 мм. Стібок має бути дуже щільний, щоб не висипалась тканина. Прокладаю коротку строчку майже до кінця, розвертаюся на 90 градусів і починаю прокладати довгу строчку, виходжу з краю до середини. Строчка має виглядати як конус, для того, щоб нам потім було зручно почати вивертати рулик. Всередині, звичайно, буде нитка, і цією короткою строчкою я її зафіксую. Залишаю верхню і нижню нитку довгими, для того, щоб я змогла за них потягнути, щоб строчка не буксувала. Отже, розміщую мою нитку посередині, огортаю її тканиною, з'єдную довгі зрізи і починаю прокладати строчку по короткій стороні. Починаю з середини, вертаюсь назад, роблю закріпку і проходжу вперед по моїй намальованій лінії. Нагадую, довжина стібка 1-1,5 мм. Роблю закріпку на куточку, розвертаюся і починаю прокладати довгу строчку. Постійно перевіряю, щоб нитка всередині була притиснута до згину, щоб вона не потрапила у строчку. Щоб мій шнур був рівний, я постійно контролюю згин. У мене ширина 7 мм, тому цей згин має проходити вздовж краю лапки.
Я прошила приблизно 10 см і тепер починаю вивертати мій рулик. Опускаю голку, щоб вона була у тканині, підіймаю лапку, тримаю початок шнура і тягну за мої нитки, які всередині тканини. Роблю це дуже обережно, не потрібно робити різких рухів, для того, щоб у тканині не утворилася дірка там, де в мене голка машини. Розправляю складки на початку шнура і акуратно вивертаю. Зупиняюся там, де починається лапка. Опускаю лапку і далі прокладаю строчку. Прошила ще сантиметрів 10-15, так само опускаю голку, підіймаю лапку і трохи вивертаю мій рулик знову до початку лапки. Так роблю до самого кінця. Нитку можна взяти настільки довгою, щоб вона дійшла до кінця тканини, і таким чином можна вивернути рулик вже після того, як ви проклали всю довгу строчку. Але на довгих шнурах мені подобається вивертати поступово. Доходжу до кінця і залишок вже я виверну окремо. Вивертаю рулик до кінця, це дуже легко і мені подобається, що не треба підрізати припуски, тканина не осипається, припуск акуратно розправляється всередині.
Цю нитку зрізаю, а край можна обробити як хочеться, можна просто зав'язати на вузол або акуратно зашити потайними стібками. Якщо вам потрібен акуратний край, голкою заправляємо припуски всередину і підшиваємо ручними стібками голкою з ниткою.
Цю деталь потрібно припрасувати, і все, наш шнур готовий. Дуже сподіваюся, що цей спосіб стане вам в нагоді.